Отже, річниця повномасштабного наступу, і московити мали би щось зробити з нами. Вони провалили все святкування. Бахмута так вони і не взяли, вони хотіли саме до цієї дати взяти Бахмут, хотіли взяти Вугледар, не вдалося його взяти, хотіли зобразити якийсь типа масштабний наступ, з цим теж не виходить. Себто свято буде так собі, що вони зроблять, це, можливо, зберуть всі, що зможуть, ракети і запустять для того, щоб вбити бодай якусь кількість дітей, жінок, старих, ще атакувати якісь автобусні зупинки, можливо, добратися до якогось торгівельного центру чи до якої-небудь електростанції. Ну, хоч чомусь же потрібно порадіти, от, щоб якось так свято без трупиків дітей, воно ж зовсім і не свято для них. Зрештою, для себе вони влаштують святкування і на телебаченні. Цього цілком достатньо. Кажемо, вони живуть внутрішнім життям. І у себе всередині вони можуть напружитися, перднути, помедитувати, і їм буде знову здаватися, принаймні на півдня, що вони наймогутніше в світі, що їх всі бояться, що Росія всегда, русский мир везде. І ну, це вони зможуть таки собі забезпечити. Путін прослізиться, і ванюшки будуть всі підкидувати капелюшки вгору, чи що там у них зараз. З ракетами, які вони нас можуть запустити, от я думаю, десь вони в місяць виготовляють від 30 до 40 ракет. Із них при запусках десь 10% стабільно падає. Ми збиваємо 60 чи більше відсотків. Ну, навряд чи буде аж надто масштабна атака. Скажімо, ну, може, позбирають по сусекам все, що є, але як би там не було. Ну, взагалі, у них же проблеми не тільки військові, але і економічні. Ми весь час говоримо, що санкції діють не так, щоби сильно. І це справді так, але з другого боку і московити весь час фальсифікують або неправильно трактують показчики ВВП, валового внутрішнього продукту. Там на чому іде мухльош? Як мені сьогодні пояснили мудрі люди, яких звуть Ігор Горобець, вони пояснили таким чином, що коли гробові виплачуються сім'ї Чмобіка, це іде в рахунок ВВП. Коли, наприклад, закуповується метал для виготовлення танків, це іде в рахунок ВВП, потім, коли він потрапляє на завод і завод за нього платить, це так само іде в рахунок ВВП, потім він виготовляється якимсь чином, платиться зарплатня, йде в рахунок ВВП, але потім бац, не вистачає деталей, і він нікуди не їде.
Те саме з літаками. Тобто дуже велика частина цього ВВП – це не те, що йде на примноження благоустрою і могутності оцього жалюгідного населення. Не йде. В Москві і в Ленінграді купівельна спроможність кожного місяця трошки падає. Вона на нормальному рівні, а подекуди зростає тільки в тих регіонах, звідки вони гребуть мобілізацію. От в якій-небудь Бурятії, можливо, навіть підвищилася купівельна спроможність, тому що там багато гробових, багато виплат за поранення, за каліцтво. Вони всі йдуть в магазині, щось там купляють, якісь квартири. Це так само іде в розрахунок за ВВП. Але ну, цими грошима ніби як якісь цифри підвищуються. Але, скажімо, мінус один Ванюшка, розумієте, на кожну якусь там мільйонну долю чи тисячну долю приросту ВВП, які вони показують за рахунок гробових, це все одно мінус один Ванюшка. Про мертвих Ванюшок ми будемо говорити і надалі, обсмоктувати цю тему. Я бачу, що це вам подобається, саме тому потрібно підписатися на цей канал, а від кожного іншого відписатися. Також не забувайте, що існує сайт Неоплатонівської академії, і поцікавитися цим сайтом, його адресою можна в описі під відео. Там є дуже цікаві вебінари, і потрібно заходити, дивитися ці вебінари, тому що це примножує мудрість. Не знаю, як там, чи примножить воно ваше ВВП, але мудрість воно примножить. Але всі очікують на позицію Китаю. Як ви знаєте, в Москві очільник зовнішньополітичного відомства китайського, я забув, як звуть цю достойну людину, я погано запам'ятовую китайські імена. Їм всім варто було би перейменуватися якось, ну, наприклад, на латинський кшталт. І ще нещодавно в Європі, ну, всі намагалися називатися і підписуватися латинізованими іменами. Був би він який-небудь Вергіліус, я би його не забув. Всі б ми пам'ятали би і добре ставилися б до цього добродія. Але, на жаль, вони чіпляються все ще за свої варварські прізвиська. І він в першу чергу, коли приїхав в Москву, оцей добродій почав контактувати з Патрушевим, тобто з ФСБ, тобто по лінії ФСБ. Це головне. Потім він уже сьогодні, мабуть, зустрінеться з Лавровим, а там, можливо, і до Путіна добереться. Але головне – це ФСБ.
Скажімо, американці, коли вони контактують з Україною, вони в першу чергу контактують зі Збройними силами. Це головний інтерес. Вони розуміють, що тут все вирішується, від Збройних сил все залежить, і тому от основний контакт, перший, це зі Збройними силами, можливо, в другу чергу з політичним керівництвом. Політичним керівництвом це церемоніал, це те, що на вітрині. Церемоніали – це важлива річ, але робочі контакти, в першу чергу, першочергові робочі контакти – це зі Збройними силами. А коли хтось контактує по робочим контактам з Московією, то це в першу чергу ФСБ, тому що це країна КГБ. Ми країна військо, а вони країна КГБ. Між іншим, так завжди було. Це наша традиція. От мені подарували чудову книжку, між іншим, упорядниця Марина Тратнер. Документи з історії України – це те, що зараз копають наші в шведських архівах. Це шведські документи, які стосуються історії України. Тут різноманітна документація, тут фото цих документів, розшифровки документів, переклади документів. Це дуже класна річ, і я всім раджу поцікавитися цим виданням. Хто його видав, до речі? Видав, видав, видав. Не знаю, хто видав. Я не можу зараз знайти видавництво. І слава Богу. Коротше кажучи, отак от. І тут ми бачимо, як шведські королі звертаються і контактують до руського народу і війська запорізького. Тобто представником руського народу руського, тобто українського, а на той час це так називалося, було військо Запорізьке. Військо Запорізьке – це було і зовнішньополітичне відомство, і уряд, і президент, і все на світі. Військо це було. Іноді навіть так і пишуть в цих документах, дуже цікаво. До народу війська Запорізького не звертаються. Вони ототожнюють військо і народ. І, власне кажучи, це те, що нам потрібно зберегти. Воно так і є насправді. Нація – це військо. І ми це зараз чудово бачимо, і це має продовжуватись. Я не розумію, навіщо нам потрібен уряд, коли у нас вже є Генеральний штаб, навіщо нам потрібно багато інших структур, навіщо нам потрібна Київська міська державна адміністрація, якщо у нас є генерали, яких можна призначати на ці місця. І, власне кажучи, наша військова адміністрація існує в Києві. Навіщо Київська міська державна адміністрація? Щоб бюджет обтяжувати, щоб красти у киян? Це цілком можуть зробити і військові. По-перше, вкрадуть менше, а по-друге, більш раціонально. Зараз ми не про КГБ, і навіть не про Україну, і навіть не про її військо, а про Китай. От ми всі з вами погано уявляємо Китай, коли чого-небудь очікуємо. От всі очікують, що ж брякне товариш Сі 24 числа.
Мудрець вчить мовчанням і здійснює через недіяння. Є така старовинна китайська народна мудрість. Їм іноді вдаються анекдоти і афоризми цим самим китайцям. Мудрець вчить мовчанням і здійснює через недіяння. Вся могутність Китаю полягає в тому, що вони, власне кажучи, практично нічого не роблять. Якщо довго сидіти, якщо сидіти, воно все само приходить. Треба просто сидіти послідовно, мовчки, мудро, а якщо висловлюватися, то так, щоб ніхто нічого не зрозумів. Якщо вже боротися, якщо вже вступати в боротьбу, як цього вимагає, наприклад, момент чи ідеологія, то з горобцями, як Мао Цзедун, а не з імперіалістами. Був в історії комуністичного Китаю такий епізод, коли компартія вирішила, що все зло від горобців, які з'їдають значний відсоток врожаю, і їх треба знищити, і весь китайський народ був змобілізований на боротьбу з горобцями, перебили величезну кількість. І це було раціонально, і це було розумно, що боротися, народ має боротися, особливо комуністичний народ, особливо народ, який йде в велике майбуття, вірніше, сидить на порозі великого майбуття, поза китайці ніколи нікуди не йдуть. Вони сидять. Вони сидять на порозі великого майбуття, і боротися треба, боротися з горобцями. Це краще, ніж з імперіалістами. Менше збитків. Оці от очікування, а що скаже Сі, а всі політологи в світі зараз чекають, а що скаже Сі? Він же сказав, що він скаже що-небудь з приводу цього конфлікту, і от це от буде щось таке проривне. Це мені нагадує анекдот із «Залізної флейти». Є така збірка дзен-буддійських анекдотів «Залізна флейта» називається, вона, правда, ближче до японців, але ми з вами, як такі от європейські сноби, не повинні сильно відрізняти японців від китайців. Все одне, це десь там. Це десь от фігурка цього буддійського монаха на камінній поличці. А звідки? З Китаю, з Японії. Це десь там. І от там є такий анекдот, що в дзен-буддійському монастирі перебував такий собі так званий монах, там своєрідні монахи. І потім він полишив монастир і 20 років мандрував по світу, і повернувся в монастир через 20 років і зустрічає свого старого наставника. І цей наставник питає його: ну що, ти 20 років мандрував, ти зрозумів, в чому полягає істинний дзен? Той каже, зрозумів? В чому? Він каже, послухай, коли хмара не висить над горою, в водах озера відбивається світло місяця.
Цей наставник сказав: і все, і це все, що ти зрозумів про дзен, і не більше. Тому стало соромно, він зрозумів, наскільки він ниций, і він сказав наставнику: а в чому ж тоді полягає істинний дзен? Той йому сказав: а тепер слухай, коли хмара не висить над горою, в водах озера відбивається світло місяця. І ще до того, як він закінчив говорити, на цього учня зійшло просвітління. Якщо ви зрозуміли, про що ця дзенська маячня, цинська, вірніше, якщо говорити більш наближеному до Китаю, там, правда, все одно це все неможливо вимовити, ви не звертаєте увагу на мою вимову, у мене і німецька вимова погана, що вже говорити за китайську чи японську. Якщо ви зрозуміли, про що ця маячня, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо не зрозуміли, то в наступній подачі, в наступній програмі я вам це поясню. Коротше кажучи, Сі скаже десь приблизно те саме, що і цей китайський наставник. Про хмару, гору і світло місяця в воді. Не більше, а потім всі будуть довго розшифровувати. А в чому ж там полягав істинний дзен? Чань. Не цинь, чань. В чому ж там полягав істинний чань? Взагалі образ Китаю сильно гіпертрофований і в світовій культурі. Ну, те, що у Ванюшек, це зрозуміло, тому що ідеальна Росіюшка Ванюшек – це російськомовний православний Китай. Вони це так собі уявляють. Для українських патріотів ідеальна Україна – це україномовна Польща. Вони так це собі уявляють. А вони уявляють Китай. І оцей от гіпертрофований образ, він підтримується і китайською пропагандою, а вся китайська культура – це пропаганда. Вони постійно нам розповідають про те, що люди походять від китайців, що пітекантропи походять від китайців, що все китайське найдавніше, що там у них були якісь там ткацькі станки, виробляли вони папір, порох і все таке інше, і ще в 20-му тисячолітті до Різдва Христового, і от у них є з цього приводу особливий ієрогліф, і щось там було знайдено десь там. Вірити в це не потрібно. Це маячня. Зараз я вам розкажу, що таке Китай, просто для того, щоб ви розуміли і більше ніколи не помилялися з цього приводу, коли замовляєте що-небудь в китайській забігайлівці. Що б вони не казали за неймовірну стародавність, щось притомне, хоч більш-менш таке, що можна помацати, з'являється у них тільки в добу Джоу. Доба Джоу починається тоді, коли закінчується доба великих цивілізацій Близького Сходу.
І от якраз криза бронзової доби, коли крякнули месопотамські цивілізації, хетти значною мірою, коли занепав остаточний Єгипет, Єгипет не зруйнувався повністю, але вже ніколи не відродився в повній мірі. Мікенська цивілізація приходить в занепад з незрозумілих причин, така є, був період криза бронзової доби, от якраз тоді в Китаї, тобто коли тут все закінчується, тільки тоді в Китаї поступово все починається, і це період Джоу. І він не такий вже тривалий, а потім у них доба роздільних царств, яка закінчується добою царств, що борються, і все таке інше. І от уже той Китай, як ми його собі уявляємо, і як його собі уявляють в своїх юнацьких мріях китайці, починається в епоху Цинь, від Цинь Шихуанді. Це десь третє століття до Різдва Христового. Це тільки третє століття до Різдва Христового. Це вже занепад Греції, це вже елліністичний світ, це вже підйом Римської республіки. Ну, тобто світ уже прожив тисячі років культури, цивілізації і так далі, а Китай тільки-тільки щось потроху починається. Це потім вони невтаємниченим людям, отаким наївним, як ми з вами, будуть розповідати, що вони були завжди. Цинь Шихуанді додумається до геніальної речі, власне кажучи, не додумається, ясно, що він це підгледів в елліністичних цивілізаціях Сходу, у греків тих самих, само собою, тобто все ж греки це знали ще від єгиптян, що для того, щоб суспільство було тривалим і стабільним, потрібно, щоб дуже великий відсоток зусиль цього суспільства витрачався на ірраціональне, в ніщо. Скажімо, єгиптяни в культ мертвих витрачали більше сил, ніж на підтримання життя живих. Для прикладу, тільки починають утворюватися стабільні міста, то вони утворюються навколо храмів. І 60% зусиль мешканців оцих от перших міст вони витрачаються на будівництво храмів насправді, тобто в абстракцію, в те, що не приносить прибутку, навпаки, вимагає постійно від тебе капіталу і трудовкладень. І цей Цинь Шихуанді розуміє, що якщо він хоче, щоб оцей от нещасний Китай щось собою являв, не розсипався одразу, то треба сконцентрувати зусилля всієї цієї нації на будівництві Великої китайської стіни. Це церемоніальна споруда, яка ніколи не була використана за призначенням, ніколи не мала жодного оборонного сенсу. Це от чисто такий от предмет ритуального призначення, будівля ритуального призначення. І от всі вони мають будувати цю стіну, як мурахи. І паралельно будувати поховальний комплекс імператора, який за трудомісткістю десь приблизно такий самий, як Велика Китайська стіна.
І от далі вони це зрозуміли, що все має витрачатися в ніщо. По-перше, а по-друге, не потрібна особистість. Для того, щоб утримувалося все це, весь цей простір, то вони мають бути мурахами. Це повне розчинення особистості. Не існує окремого китайця, існує китайщина, існують мурахи. Отак от вони там щось, це от мурахи. Ви мені закинете, так, але ж до Цинь Шихуанді був і Конфуцій, і Лао Цзи. Розумієте, Конфуцій був історичний і, можливо, справді він мешкав в VI столітті до Різдва Христового. Але вигаданий він був в XI столітті після Різдва Христового. От все, що ми знаємо про образ Конфуція і всі ці його писання, це вже XI століття після Різдва Христового. В VI столітті існувало тільки ім'я і якась людина, яка, мабуть, була якимсь невдалим третьорозрядним чиновником. Але все оце от конфуціанство разом з образом Конфуцієм – це вже пізніше, це вже середньовіччя. Лао Цзи, Дао Де Цзін, культова книжка, створений, яка починається відомими словами «явлене Дао не є Дао», створений перекладачами. Власне, Дао Де Цзін не здатні зрозуміти навіть китайці. Про що там йдеться? Це просто якийсь такий от потік слів, це якась множина слів, вона тим приваблива, що кожен може трактувати так, як йому заманеться. Більше того, кожен може перекладати, як йому заманеться. На сучасну китайську мову це можна перекладати, як заманеться, на всі європейські мови можна перекладати, як заманеться, і всі ці переклади все про інше. Дао Де Цзін – це набір якихось ритуальних фраз, які нічого не означають. І я дуже сумніваюся, що в VI столітті до Різдва Христового вони означали більше, ніж зараз. Насправді, вся китайська філософія, от все найважливіше, що є в китайській філософії, в культурі, її фундамент, її осереддя, її значення для світу – це гадання на кістках жертовних тварин, яке здійснюється за допомогою їх підпалювання, і гадання на паличках. Я поважаю цю практику, я поважаю цю філософію, я поважаю цю медитацію, підпалювати кістки і викидати палички, але мушу вам сказати, що це значно поступається методикам гадання по нутрощах жертовних тварин і по польоту птахів, які практикувалися і в той час, і пізніше в Європі. Китайці так і не змогли опанувати ці передові методики гадання. А ми з вами можемо їх опанувати, і спеціальний вебінар на На Неоплатонівській академії буде присвячений гаданню на нутрощах жертовних тварин. Ми візьмемо жертовну тварину, вскриємо їй брюшину, заріжемо правильним латинським способом, точно так само, як це робилося в храмі Марса, наприклад, свого часу, і в інших, не інших жертовниках, і покажемо вам, яким чином можна тоді гадалося по нутрощах тварин, і ви зможете це повторювати в будь-який момент, коли вам заманеться. Це буде дорогий вебінар, але його варто буде подивитися. Анонсую. Найбільш дотепним китайським мудрецем, одночасно і даосом, і конфуціанцем, був Мао Цзедун. Він випустив фундаментальну брошурку. Цитатник. Мені подобається там декілька цитат, і не тільки мені, багато кому подобалося із лівої європейської інтелігенції в 70-х роках. Сартр ходив по Монмартру і роздавав цитатнички Мао Цзедуна. Теж пришелепкуватий був. Аби випрямити, треба перегнути. Не перегнеш – не випрямиш. Це вартує всього Дао Де Цзін, між іншим. Це краще. Або так, ворог наступає, ми відступаємо. Ворог зупинився, ми б'ємо. Ворог відступає, ми наступаємо. Як вам виклад стратегії? Це те, <laughs> чим займаються сьогодні українські Збройні сили. А Мао Цзедун це передбачав. Гвинтівка народжує владу. Теж. На жаль, я десь загубив свій цитатник. Треба буде пошукати на барахолках, на якихось розкладках книжкових, тому що це от просто класно. От медитуйте на цитатник Мао Цзедуна, я вам раджу. Це краще, ніж Дао Де Цзин, це краще, ніж Конфуцій, і це, власне кажучи, осередь. Ну, правда, що правда, Мао Цзедун – це не зовсім китайська мудрість, він був сильно європеїзованим шахраєм. Отже, сутність Китаю – це гадання на кістках і паличках і опіумні марення. Власне, з опіумного диму все це. І от та людина, яка не вживає опіуму і не гадає на кістках, ця людина не розуміє Китаю і ніколи не зрозуміє, тому не треба навіть і намагатися. Власне, все найсуттєвіше я вам розказав. Є іще один важливий вклад Китаю у світову культуру. У китайців легалізовано сьорбання. Тобто, коли ви п'єте чай, у них вважається пристойним сьорбати.
І ви розумієте, що пароповітряна суміш значно смачніша, ніж просто отак от пити по-ввічливому, по-європейському. Тому, якщо ви справді любите Китай так, як люблю його я, то давайте сьорбати разом, тому що мені завжди незручно. Коли я сьорбаю, в мене тикають пальцями, що я некультурна людина, мені доводиться просто пояснювати, що я людина глибоко занурена в китайську цивілізацію. Коротше кажучи, все, що може сказати Сі Цзіньпин 24 числа, задовго до нього, сказав Мао Цзедун. Власне кажучи, там і потрібно шукати. Насамкінець в Дао Де Цзін. Явлене Дао не є Дао. На цьому вам моє полум'яне китайсько-українське енергійне амінь. І пам'ятайте, Конфуціус не рекомендував вам спілкуватися російською мовою.